Hello, welcome to Cappadocia, welcome to Turkey.
Ракета! Всім привіт! Ми в новому турі «Світ фантазій Каппадокія». У нас сім днів, але немає часу пояснювати. Полетіли! Посмішка розтікається по обличчю, адже ми їдемо до Каппадокії. Робимо вже всім знайомий ритуал під назвою «Посадка в автобус», вмощуємось зручніше, в турі нічний переїзд в Болгарію, вранці відкриваємо очі, а ми вже в Несебрі. Мені подобаються такі міста з каменю. Вони відносять нас на десятки століть назад. І хочеться просто сісти на коня, поскакати до найбільшої башні і там вбити дракона. Але іншим разом. Нехай сьогодні дракон живе. Несебр – один з найвідоміших і популярних курортів Болгарії. На відміну від сонячного берега і золотих пісків, тут є не тільки пляжі, а й безліч визначних пам'яток і красивих пейзажів. Чайки, шум хвиль, будинки з каменю звучить заманливо. А знаєте, що ще більш заманливо? Опа, моя зупиночка! Родючі землі Балканського півострова дали життя багатьом чудовим напоям. У числі кращих видах регіону – болгарські вина. На дегустації ви зможете в цьому переконатися. Повний огляд з цієї екскурсії залишу по підказці праворуч зверху. Ну а моє задоволене обличчя підкреслює кінець чудового дня. На наступний день ми їдемо зовсім нетипове для Європи місце. Мені здається, взагалі складно з чимось це місто порівняти. Стамбул. Я вже був в Стамбулі, що мені тут робити? Коли я чую ці слова, мені хочеться відповісти. Come on, це величезне місто, яке з'єднує Азію і Європу. Звичайно, тут є що робити. Зараз покажу. У Стамбулі на кожному кроці хочеться зробити фото і запитати, а це що? Ваша цікавість обов'язково буде задоволена. Тільки подивіться на ці дві мечеті, які стоять одна напроти одної. Вивчити за один раз Стамбул неможливо, але однозначно потрібно спробувати.
Вулична їжа в Стамбулі – це окремий атракціон. Ви, напевно, бачили продавців морозива, які знущаються над людьми. Так ось, це все почалося тут, в Стамбулі. Ось, дивіться. Так, пожартувати турки вміють, а ще вони відмінно готують. Мені здається, тут можна знайти їжу на будь-який смак. Любите щось м'ясне? Будь ласка, дюнер-кебаб. Хочете морепродуктів? Теж є. А може ви ласун? Тоді для вас рахат лукум. В Туреччині, крім чаїв в скляному стакані, популярний гранатовий сік. По-перше, коштує не мільйон, а по-друге, смачно. Скористаємось нагодою. Таке ви знайдете на кожному кроці. І повторюся, коштує зовсім небагато – від одного долара стаканчик смачного напою.
Приятного аппетита.
Як на мене, якщо ви побували в Стамбулі, але не поплавали на кораблику по Босфору, вважайте, що ви не були в Стамбулі. Все-таки, як-не-як Босфор сполучає дві культури. Європейська частина несе дух Заходу, азіатська навпаки – Сходу. І все це різноманіття об'єднує Босфор.
Сравните картинку. Это два разных Стамбула. Ночью.
І вдень. Якщо ви запитаєте, коли красивіше вдень або вночі, приїжджайте і знайдіть відповідь. А я поки буду брати від ситуації все і відпочивати. Тут потрібно просто мовчки вийти на палубу і, як я сказав, відпочивати. А якщо раптом ви захочете трошки відволіктися від Стамбула, спустилися вниз, а там колоритні турецькі танці. Вибір за вами. Далі ми виїхали туди, куди з першого дня дуже хотіли. Прям дуже хотіли. Але це вже завтра. А поки...
Ну що ж, всім доброї ночі, відпочиваємо, набираємося сил та готуємося до зустрічі з чарівною Каппадокією.
Кожного, хто не полінувався прокинутись сьогодні до світанку, чекає, мабуть, найунікальніше видовище в його житті. Над долиною парять сотні повітряних куль. Я дуже чекаю цього моменту. Каппадокія знаменита на весь світ своїми поїздками на повітряних кулях, а фотографії повітряних куль, ширяючих над Каппадокією, заполонили весь інтернет. Все це завдяки тому, що мальовничі краєвиди регіону приголомшливі.
Хвилюючий момент, тому що я знаю, що буде далі. Ракета! І ось ми полетіли. Це було як в казці, купу інших куль летять навколо тебе, як ніби грають шахову партію і рухаються туди-сюди. А дивишся вниз, і таке відчуття, що ти десь на місяці або на Марсі. Я не бачив усього цього, коли був на землі, але зараз просто подивіться. Неначе піднімаєшся над мурашником. Я думав, це вже апогей, крутіше не буде. Але сонце підіймається і висвітлює долину. Перед тобою відкривається чудо. Коли сонце встає на горизонті, ти взагалі відмовляєшся вірити в те, що відбувається. Бачиш ці чудеса і думаєш про себе. Аби не сон, аби не сон. Щипаєш себе за руку, а краса залишається перед тобою. Це найкращий день в моєму житті. Ніякої реклами не потрібно. Ці види все зробили за мене. Приїжджайте і ловіть момент.
Ми підтверджуємо це. Каппадокія – це добре, це чудово.
Марк Бондаренко!
Може, для когось новина, а для когось ні, але Каппадокія не закінчується на кулях. Це тільки початок. Хочеш, розкажу цікаву історію?
А давай.
На початку дев'ятнадцятого століття французький мандрівник Пол Лукас повертається до Франції з подорожі по Каппадокії.
Ага.
Він публікує цікаву інформацію про незвичайні ландшафти і підземні міста.
Интересно.
Але йому чомусь ніхто не вірить і кажуть, що ця інформація плід його уяви.
И что было дальше?
Через багато років виявляється, що все-таки він був правий. І зараз ми з тобою заходимо в найбільше підземне місто у світі – Каймакли.
Підземні міста Каппадокії – ще один шедевр творіння рук людських і нерозгадана до кінця загадка. Їх нараховано близько двохсот в Каппадокії. Конкретно Каймакли вміщували в себе до п'ятнадцяти тисяч людей, вісім поверхів, якщо не більше. Там було все. Коли місцеві жителі бачили своїх ворогів, вони швиденько ховались у бункер і закривали двері, які можливо було відкрити тільки зсередини, а через дірочку проглядали, пішли чи не пішли злодюги. Круто, правда? А в наш час це дуже цікавий лабіринт, в якому і заблукати не страшно, що ми в свою чергу і зробили навмисно. Наче сам став мурахою. Для мене це шок. Як таке взагалі можна було побудувати? Окрема держава, в якій все передбачено. Таке треба побачити.
Да, подземный город. И в этом городе жили люди. Как жили? Загадка. Приезжайте, разгадывайте.
Між нашими екскурсіями ми будемо часто зупинятись в крутих місцях для фотографій, тому дуже рекомендую звільнити пам'ять на ваших гаджетах. Ну і звісно, всіма улюблені сувеніри, куди ж без них. Візитною карткою Каппадокії, окрім повітряних куль, є скелі з підземелля у стародавній хмарочос. І як вам такий контраст, а? Фортеця Учхисар є найвищою сторожовою вежею історичної Каппадокії. Вершина фортеці забезпечує чудову каппадокійську панораму. Це не просто фортеця, а цілий хмарочос з шістдесятиметровою скелею. Ну і якщо ви хочете побачити найвищу точку Каппадокії, треба трошки пройтися. Ці скелі з туфу, м'якої вулканічної породи. Матеріал досить крихкий і час на місці не стоїть. Вітер продовжує дути і з кожним разом все більше і більше перетворює колись величну фортецю Учхисар в пісок. Видно абсолютно всю долину. І я думаю, це була важлива стратегічна точка. От уявіть, на вас нападають, ви це бачите за тридцять-сорок кілометрів і такі прих у бункер і сховались.
Як ви думаєте, а храми у них були? Ось це ми поїхали з групою дізнаватися. Планка у нас вже завищена, так що чекаємо чогось незвичайного. У Чорногорії я бачив, мабуть, найбільш незвичайний монастир, висічений в скелі. А сьогодні, я думаю, зміню свою думку, адже ця церква повністю вирізана з каменю. Музей під відкритим небом Гереме. Музей під відкритим небом Гереме є найвідомішою і найбільш відвідуваною пам'яткою не тільки Каппадокії, а й Туреччини. Це монастирський комплекс, який відбудовувався починаючи з перших століть нашої ери, коли Каппадокія стала прихистком для перших християн. Детальне відео про цю екскурсію можна побачити за посиланням.
Каппадокия, естественно, это сказочная земля. Каппадокия – феномен природы. Каппадокия – великолепные полеты на шаров. Но Каппадокия и центр христианства, люлька христианства. Так что, если интересует христианство, может даже сказать, что зародыш монастырская жизнь, то приезжайте в Каппадокию.
Завершуємо цей яскравий день надзвичайно смачною турецькою їжею.
Як вам Каппадокія?
Ура!
Велике Тирново – стародавня столиця Болгарії. Сьогодні це місто популярне у туристів з двох причин. Перше – це дуже смачно, і друге – це дуже красиво. На мою думку, це те, що потрібно. В компанії, біля каміну в болгарській механі, за келихом пива згадати все те, що ми разом пережили за ці сім блискучих днів. Перший пункт підтверджую. Велико Тирново наповнене церквами, як булочка з родзинками. Тут є пагорб, на якому одного разу виявили сімнадцять релігійних споруд. Звісно, це не Гереме, але теж дуже цікаво. Мені здається, ця панорама підтверджує другий пункт, і це ідеальне місто, щоб завершити наш тур.
Впродовж семи днів ми скуштували вина в Несебрі,
Поплавали на кораблику по Босфору.
піднялись на вершину фортеці Учхісар.
І найголовніше, політали на повітряній кулі.
І я вам скажу, це був дійсно чарівний світ фантазії Каппадокія.
Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Ну і найголовніше, подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!